Знаменитий оперний і камерний бас, співак Київського театру опери і балету Борис Романович Гмиря. За своє життя він дав майже дві тисячі концертів. Маючи голос широкого діапазону і м'якого тембру, Гмиря був одним з провідних майстрів радянської оперної сцени. Шедеврами світового мистецтва можна назвати його партії Тараса Бульби, Івана Сусаніна з одноіменних творів або ж Мельника з «Русалки» Даргомиського. Співаку були властиві глибоке психологічне розкриття сценічних образів, велика емоційна виразність, стримана внутрішня сила. Недарма сучасники називали Бориса Романовича Великим Борисом. Ми вдячні мистецтву за безперервну розповідь про світ і людину, що логічно сформулювати неможливо.
Польський педагог, письменник та лікар Януш Корчак. У двадцять дев'ять років Генрік Гольдшмідт, таким було його справжнє ім'я, вирішив жити одинаком. «Сином своїм я обрав ідею служіння дитині», якось сказав письменник. Власній ідеї Януш Корчак не зрадив навіть перед обличчям смерті. Маючи змогу індивідуального порятунку, він у серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року разом із двомастами своїми юними вихованцями увійшов у газову камеру концтабору Треблінка. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року і до кінця життя Корчак опікувався будинком сиріт, віддаючи дітям усі свої знання, час і матеріальні статки. До нас дійшли численні літературні праці письменника. У них відображено багатий досвід Януша Корчака як педагога, так і лікаря. Добра в тисячу разів більше, ніж зла. Добро сильне і нездоланне.
Історик російської богословської думки, філософ, релігійний діяч, протоієрей Василь Зеньковський. На його думку, справжня філософія невіддільна від релігійного досвіду та інтуїції. Вона народжується з надр релігійного світогляду і розвивається у взаємодії з релігією.
Основні ідеї Зеньковського були відображені у книгах «Російські мислителі і Європа», «Історія російської філософії», «Основи християнської філософії». Упродовж всього життя він також проводив дослідження в галузі дитячої й юнацької психології. Серед робіт вченого «Соціальне виховання, його завдання та шляхи», «Психологія дитинства», «Російська педагогіка двадцятого століття». Більшість із цих творів потрапили до рук читачів лише наприкінці двадцятого століття. Якщо людина залежить від природи, від соціального середовища, то все ж безперечним є в ній факт свободи.
Літературознавець, культуролог, історик культури російської еміграції Володимир Васильович Вейдле. Після подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він залишив Санкт-Петербург. Вейдле почав працювати викладачем у Пермському університеті. Затим поїхав до Парижа, де прожив до кінця життя. Його численні есе з історії російської і європейської культури, про долю християнського мистецтва, місце Росії в духовній історії Європи були написані саме там. Найвидатніша серед робіт Миколи Васильовича «Вимирання мистецтва. Роздуми про долю літературної та художньої творчості». В еміграції Вейдле отримав визнання і став таким знаним представником російської культури, як Микола Бердяєв, Григорій Федотов, Семен Франк. Європейська література приречена на загибель, якщо в ній не засяє знову світло релігійного відродження.